Ми повертаємося з Залістів, з торговиці. Сьогодні мій чоловік вдома. Вирішили поїхати на ринок в Залісті. Слайк, привіт. Слайк, привіт. Так, ми вже вдома, потрохи зараз будемо вигружатися, покажемо зараз вам наші сьогоднішні покупки.
Доброго дня, пані і панове. Всім добра, мирного неба. Сьогодні маю вихідний. Вихідний зразу використали. Поїхали на ринок, трошки скупилися.
Добре трошки. <laughs> Добре трошки. Я тішуся, що нині Славік вдома, бо е, раніше, ну, я мала з ким їздити вівторок на ринок, а зараз вже, ну, нема такої можливості і часом треба щось купити і нема з ким поїхати. То добре, що, то добре, що сьогодні мій Славік вдома. Я зразу з самого ранку кажу, все, давай збираємося, їдемо на ринок, бо список дуже великий. Все, вже роздягаєшся?
Ну, вже сонечко пригріло.
Сонечко пригріло. Рано було холодно.
Не холодно, а прохладно.
Свіжо, свіжо, свіжо було, так.
Свіжо. Так. Добре, йду я остальне понесу.
О, купили новий обрискувач сьогодні, акумуляторний, і зразу штангу до нього.
Ну, перед тим мали Віталс, але та як все, га, ну, та як все буває, скінчилася гарантія і зразу приказав довго жити.
<laughs> Буває. І згорів.
Моторчик згорів.
І все. Сьогодні поїхали на ринок і от взяли таку, отакий, зараз покажемо його ближче.
Вроді би всього потрошки, але сумка повна.
І сумка повна, і торбинки різні, і мішечки.
І, і є що нести.
Та я тішуся, що ти нині вдома, що ми могли поїхати і оце все взяти. Пробуєш зразу його скласти?
Та зразу зібрати, попробувати. Та й все, та й бо щоб був готовий до використання.
Та, Славік казав, каже, поїду в середу на роботу, то треба буде зразу зайти. І ти знов дома купляти там в Віталсі, чи де ти дома купляти?
Там вже назва вже два рази помінялася.
В магазині тому.
То магазина вже Коса називається.
Ну, як як?
Коса.
Коса, ну а, а фірма яка там, от ці всі отакі речі, пилки, упри...
А різних фірм є.
Ага.
Є.
Бо перше був тільки спеціалізований магазин і товари були одного виробника. От. Добре. Ви знаєте, ми навіть і виграли на цьому обрискувачі. Оприскувачі.
Я дуже люблю їздити вівторок на ринок, на торговицю, тому що... О, почекай, Славік. Дуже люблю їздити саме вівторок на торговицю, тому що там половина продавців то наші колеги. От, ми колись з чоловіком також торгували на ринку, торгували дитячим взуттям. І от заходимо одразу на торговицю, одного, другого, третього вітаємося, щось стали, поговорили, поспілкувалися, розпитали, розказали. От, щось купили, і ціни дуже гарні. Тому мені кажу, я завжди радію, що маємо таких добрих знайомих, добрих колегів, от, тому що навіть виграємо і в ціні не раз. Оцей обризкувач, він на шістнадцять, так, Славік?
Так, шістнадцять літрів.
шістнадцять літрів. Е, ціна його стояла на ринку тисячу двісті, то хлопці нам його віддали за тисячу гривень. От, і все. Добре, добре.
Я рахую, що добре.
Та я так само. І теж казали, якщо що, чи якийсь гарантійний ремонт, чи що там каже, чи навіть взагалі, якщо з ним щось стається, каже, привозити назад. І там, до речі, в них завжди багато людей, вони продають дуже багато різної техніки, там і мотоцикли в них, і бензопили, бензокоси, там стільки різного такого дріб'язку побутового, от саме для чоловіків, для господарників. І хлопці також і ремонтують, і беруть навіть любі інші інструменти на ремонт. От. То ми радіємо, що купили отаку обновку. От.
Чекай, а де ручка?
А отут ще щось на столі є різне.
Я щось шукаю ручку, а вона всередині аж так
Як в чемодані.
чіпилася, таку стала, і не видно її всередині.
М. І зразу ще взяли штангу довгу. Бачите, отут, бо ця коротша штанга, а оця довша. Також з ручкою, але зразу кажу тако, чіпляй, перевіряй, чи вона підійде до цього. Е, різьба, тому що в наших старих оприскувачах то Славік мусив купляти якісь перехідники окремо, щоб виточував навіть, щоб, бо купили окрему штангу велику, а вона до оприскувача не підходить.
Та виточував. Все,
До нашого. А тут, дивіться, бачите?
все грає. Коло тамтого оприскувача ми мали таку штангу.
І собаки нам
І ми мали песиків маленьких. І вони нам так гарно допомогли. І як, ну воно, наскільки воно тут тоненьке, що е, щось п'ять чи шість дзюрочок зробили зубами.
лежать. Та.
О, як голкою хто проколов.
Та. Просто стояв оцей оприскувач і Славік не сховав, а та штанга, вона просто лежала збоку, розумієте?
Я не сховав, бо
От, і не сховав. А в нас собачата зубками своїми, як голочками. І ми потім щось обрискувати треба було, Славік включає, а там зрі, в різні...
та я тоді заправив був і мав йти е, оприскувати чи дерева, чи що, не пам'ятаю, що саме.
Ну-ну, ага.
А вітер зірвався. О. І чекали, поки вітер втихне, і я не сховав А лишив тут на подвір'ї. Ну, вони зробили нам прибуток.
<laughs> А вони так файно.
Подзюравили штангу.
Ну, Славік потім включає, а воно в різні сторони зі штанги бризкає.
Так, ще наконечники.
То його зразу поставити на зарядку, щоб він мав повну зарядку. Чи він заряджений акумулятор там?
Та зарядом би повний, а потім цей. Його, певне, треба розрядити буде.
Ну, відкалібрувати, так?
І, певне, і знов зарядити. Так, а яку?
Теж є насадки. Ну, то у нас така і в попередньому була така подвійна. І розпилювачі різні. Та добре, добре є, бо його треба і ми вже без нього. Вже вчора Славік пробував ввечері там той старий знайти з, з, з тим, з ручним.
Той з, з насосом ручним.
Та де, то вже, знаєте, то вже небо і земля. Як попробувати користуватися ось таким акумулятором і знову вертатися до ручного, то вже, то вже не то. Що, все підходить?
Так, зараз. Тобто, а, добре. О!
А я знаю, що дивлюся? Що тепер оця штанга і шланг на праву руку. Бо в тамтому було навпаки. Що береш на плечі, чи як там?
Хіба?
Хіба? А я не пам'ятаю, мені здається, що було дуже незручно, і мені весь час та штанга падала, поки я чіпляла її на плечі. А тут права, права рука. От вона зараз зафіксує, постав її, візьми, причепи збоку до тої штуки, що клацає. Во! Так.
Ну, то воно, а ні, тут немає.
Во! Так, правильно, Славік, я добре кажу. Отепер воно по праву руку. А там той отут мав нас, отут, і він був тут, бачите, бо тут оце чіпляється.
Ну, я спорити не буду, трийти дивитися.
От. А давай подивимося. А там той був з тої сторони, і він був зразу припаяний, і получалося, що ота штанга з лівої руки, ну настільки мені було незручно, що взагалі.
Ну, зараз попробуємо.
Давай.
Води влию.
О, бачите, оце наш старий полівізатор. І от про що я казала? Кріплення ось тут, з лівої руки, а шланг і оце во з правої. Ну, мені було дуже незручно, тому що якщо закріпити туди, а потім, ну, бачите, і воно не відчіпляється, воно тут стандартно. Ні, воно тут припаяне.
Воно підіймається.
Воно тут якось припаяне. Чи як? Чи відчіпляється?
Ні. От во.
Ну, але з того боку нема.
Ні, з того нема.
Ну, але з того боку, щоб його перечепити, то нема. От. А тут, якщо я беру на плечі, от, отут плечима, то якраз штанга з того боку, що треба. Все. Та добре, головне, що працювало, чим подовше.
Один плюс в тому, що тут є ще такий,
Скринька, щоб ховати все.
що теж насадки сюди воховалися. А, а, а тут запаяно.
Ну, а тут будуть, а тут будуть насадки тут во. Торбинка, і все буде разом в тому, во, в сіточці. В ситочку. І все.
Так, пробуємо.
Давай. Закрий, може.
Нащо?
Ех. Добре. Добре є.
Давайте подожимати.
Так, одну покупку перевірили. Добре. Все.
Ну то ж всю воду треба порскати і все. І
Ну, а тепер той во куди? На запчастини? Той червоний.
я десь поставлю, хай стоїть.
Може, в когось щось інше полом. О, бачите? Во, то чого я веду. Отого, щоб під'єднати одну штангу замість іншої, гляньте, ото виточувалося все. А в комплекті, в комплекті до такого оприскувача ми не могли знайти довгу штангу. А тут все зразу.
Все треба підганяти.
Ну, чекай, то як ти думав?
О.
О, глянь, як розпилює гарно. Двино, як гарно розпилює. Добре. То то вже друга штанга, та довга, так?
Так, так.
Бач, телескопічна така, що вона... Вони ще нам довшу пропонували, але то вже така була, як вудка рибацька, то ми вже відмовилися. Нам і тих буде достатньо. Навіть якщо дерева обризкувати, то вона витяг... розкладається, ця довга.
Ми зараз дерева трошки обрізали, нижче порубили.
Так.
Але вони все одно пагони попускали вверх.
Ну і туї, он диви, як я гарно обризкувала, які зелені.
Так, то випускати воду, то і все. <clears throat> З оприскувачем розібралися. Ще на, на сітки зразу взяли на бараболі.
А ти брав різні?
Ні, просто вони тут а, розфасовані були по десять, по десять штук.
А я щось думала, що вони одні довші, одні... Ага.
То якраз нам на, іменно на насінневу. чотири гривні, по-моєму, за одну сітку. Так, чотири гривні.
Так, Славік вже пішов передягатися, бо ще роботи зараз у нас трошечки є. А я вам давайте тако розкажу по цінах. От не пам'ятаю, по скільки цукор брала. Справді не можу зараз згадати, бо так, ми вже під'їхали, водій збоку стояв бусом, то я так швиденько раз-раз він закинув машину і все. Цукру взяла п'ять кілограм, бо яблучка є, трошечки якась ще ягідка, то якийсь компот, от стараюся зараз робити, то цукру я також стараюся брати весь час з запасом. Туалетний папір взяли зразу також два блоки, блок шістдесят гривень, вісім штук. От бачите, кришки дівчата мені порахували, кришка дев'яносто п'ять гривень. Оця от.
Макаво по сто сорок беремо. Масло триста двадцять, сир двісті гривень. Масло ріжу такими брусочками і в морозильну камеру. І потім нам його вистачає надовго. Не пам'ятаю вже, по скільки олія. Не пам'ятаю, бо брала все разом і так, ну, не всі ціни запам'ятала. Дріжджі по шість гривень, ваніль. Ванільний цукор п'ятдесят гривень за весь оцей блок. Ванілі, дріжджів, какао, маку набрала багато, бо хочу пробувати пекти кекси. Так само родзинки взяла. От, родзинки, родзинки по сорок п'ять гривень, мак також сорок п'ять гривень, отакий пакетик. О, бачите, який він. От. Так, на, на що пам'ятаю ціну, то про те кажу, бо не всі ціни пам'ятаю. Перець, до речі, оцей дуже гарний перець. Також взяла його багато, зісиплю е, в баночки і буду мати надовше. От. Отак він йде по дві, по два пакетики разом. Ціна на нього сорок гривень. От. Гречка по двадцять п'ять гривень. Рису не брала, рис ще маю. Оцет яблучний, ось такий тридцять гривень коштує. О. Гарний, в скляних пляшках, взяла одразу дві пляшки. Ви знаєте, може комусь це й дивно так, що хтось купляє всього, ну, по кілька штук, але я з тих людей, що я люблю мати запас. Як я вже казала, зараз немає можливості так часто їздити на ринок, як ми колись їздили, що вівторка я їздила раніше. От. І в Славіка не завжди є час бігати по магазинах, тому що коли він вертається з роботи, в нього там ще є трошки часу вільного, але якраз поки він зайде з роботи на зупинку і лишається кілька хвилин, а щось ходити, шукати, також не все час є для того. Тому, коли я вже на ринку, то я стараюся купити так, щоб в мене був запас. Взяла ще сухе молоко, також буду його додавати до випічки солодкої. Хочу спробувати кекси також пекти з сухим молоком. Тепер, ага, от, також в знайомого брала оці макарони. тридцять гривень. Так, тридцять гривень, бачите? Отакі от взяла. Вони нам до бульйону найкраще. Так, тепер в того самого продавця харчова плівка. Кажу, по скільки в тебе великий рулон? Він каже, ну там сто п'ятнадцять, вам по сто порахую. Кажу, дуже добре, порахуй мені по сто. Взяла одразу два рулони. От. І рідке мило, гель для душу. Подивіться, шановні мої глядачі, тут в порохах трохи, але то не страшно. От, сто, так само, кажу, по скільки в тебе? Він щось сказав, чи сто двадцять, чи сто вісім, чи скільки там. Я вам по сто порахую. Кажу, порахуй мені по сто. І знову таки взяла три різні, дуже гарно пахнуть, ну такі аромати, такі вони, ну справді, дуже гарні, дуже такі ніжні. От.
Хватить на пару місяців. Дивіться. Ось такі. сто гривень за таку баклажку. О, один і три літра. Де ще є така ціна? Я кажу, дуже добре мати колегів на ринку. От, і оця дуже, дуже гарні, дуже ароматні, такі ніжні, ніжні. Єдине, що купила в продуктовому магазині, це плавлені сирки. От, з грибами, з шинкою. Завтра, післязавтра готуватиму кабачкові страви саме з плавленими сирками. Так, ага, і ще не все. І ще ось тут, отут взяла ось такі брос. До речі, мені оця фірма дуже подобається. Від шкідників, от справді, перевірила, інакших не хочу. Від мурашок. І оця від молі, підвіска. Отака от. Знову ж таки, ще в однієї продавчині оці речі дивилася, зараз покажу ближче. Це вже незнайомі мені продавці. Е, прийшла, дивлюся, купа-купа всього там в них є, отакого всякого дріб'язку, і великі речі, такі кухонні, інші господарчі такі речі. Е, нарушники взяла. І воно, до речі, важкеньке, бо це нержавійка, таке міцне, важкеньке. Так, оцей вішачки, нарушники кухонні, тепер підставка. Я її купила, знаєте, для чого? Хліб. От в мене зараз всі думки це про мою нову хлібопічку. Виймаю хліб, і щоб він не остигав на дошці або на підносі, купила таку підставочку. Так, питаюся, по скільки? Вона каже, сто, все по сто, ТВО сто, Т сто, оцей черпак сто. Черпак це ми купили, це Славік навіть взяв, каже, бо собакам накидати кашу чи картоплю, у нас була дерев'яна ложка, але вона вломалася, каже, Славік, візьми оцей черпак. Отакий во. Так, сто. І набір оцих е, е, серветок. Це так, навіть не серветки, це такі губки для миття. Хочу їх перевірити. Я вже про них багато чула, що вони дуже гарно відмивають накип різний, отаке щось, знаєте, що треба, там, де треба шкребти, і щоб не дуже поцарапати. То їх тут є набір чотири. Чотири штуки також набір сто гривень. Кажу до продавчині, що у вас все по сто, по сто, давайте хоч трошки щось дешевше. Давайте, мінус п'ятдесят гривень. Добре? Добре. От. Бо якраз на п'ятдесят гривень я взяла оцього часнику. Це вже інша продавчиня продавала. Подивіться, в нас часник дуже гарний, але він вироджується. А я коли бачу гарний часник, то завжди стараюся купити, щоб розвести. Так, зараз. Так, оцей сюди і оцей сюди. А то вона мені ще докинула так, бо сорок п'ять гривень, вона каже, давайте я вам ще отих два докину, щоб було п'ятдесят. От, бачите?
Отакий чесник з фіолетовими лусочками і ось такий з білими лусочками. Питала продавчині назви сортів, а вона не знає, бо вона, вона на прийомці, вона приймає, приймає чесники від е, господинь, господарів, приймає також квасолю, гарбузове насіння. І так само приймає чесник, і вже як хто хоче, то вона і продає трошки. От. То оцей вісімдесят гривень за кілограм і отакий сто гривень за кілограм. Ну, цей мені похожий, схожий на грибовський. У нас колись був такий чесник з фіолетовими лусочками. От. Ну, цей то не знаю. Може бути Любава, може бути якийсь інший. Ну, то таке. Головне, щоб родив гарно. Так, добре. Отак ми сьогодні гарно затарилися на ринку. Поспілкувалися з хорошими людьми, приїхали додому. Добре. Дякуємо Богу за щасливу дорогу. Зараз все забираю, розношу, що в холодильник, що в шафу, що на кухню і до роботи. Дуже гарно пахне. Такі гарні ніжні аромати. Я минулого року брала в таких самих баночках, ну, пляшках, були квіткові аромати, також дуже гарно пахли. Так ніжно-ніжно, знаєте, не такий ненасичений аромат, що аж перебиває все, а такий дуже ніжний. Отак само оці мають дуже-дуже ніжні аромати. От. М-м. Добре. Так, добре. Шановні наші глядачі, міцного вам здоров'ячка, спокійного дня і гарних покупок для доброго настрою.